7 часов. Це надо в 7 десь і просинатися. Бо якщо позже, так тоді те саме. День короче становиться вже. А ще ж я змістився на схід, поэтому тут надо смещаться немножко. Время пробуждения и время залягания. Уже б на полчаса воно точно сместилось. Вот так вот. В момент разжигания есть дымок. А потом уже немає. Поэтому момент разжигания він самый опасный. Сейчас уже хорошо. Сейчас уже такий димок, що його ніхто не побачить. Вот таке. Будем варить наше это самое. Це здоровенний ліс перед самим Франкфуртом. Вот. Я хотів ближче, но я так поняв, що ближче там буде хуже. Сьогодні понеділок, 11 серпня 2025 року. До речі, Персеїди. Персеїди. Ну, опять місяць випадає. Якраз коли їх треба дивитися, буде місяць. Возможно, вчора був повний місяць. Или сьогодні ночью. От. Десь так. Днем жарко, ночью холодно. Под утро. Правда, я спав голий в спальнику, а вже впадло було одягати щось на себе. Під утро трошки так. Поэтому, наверное, надо спать все-таки в одежі. Лучше лягти в одежі, а потом, коли стане холодно, закутатися в спальник. Так лучше. Опаньки. А що це ти тут робиш, а? А що це таке, а? А що це? А де огонь? Який огонь? Не було ніякого огня. Ви щось видумуєте. Прикол. Це невеличкий коментарій в дополнение ко вчорашньому відео, последний вже. От якщо мене застукають в такому виді в лісі, мені нічого не пред'явять, тому що це не заборонено. От якщо б мене застукали вже з поставленою палаткою, тоді да. Или з костром. Тоді можна щось пред'явити, а так ні, тому що перебувати у лісі не заборонено. Ну, принаймні в тому случаї, якщо там немає явної заборони. Якщо б було б заборонено, там б були таблички, там б були якісь загорожі і все таке. Отак от. Интересно, що в цьому лісі он дуже часто зустрічається всякий мусор. Значить, тут люди регулярно бувають. Не так часто, але бувають.
Є багато прикольних місць, але вони в основному такі відкриті. Оце місце, наприклад, хороше, але воно відкрите сторожки. А по ній іноді бігають, ходять, їздять на великах. І машини можуть їздити. У лісу куча всяких трубопроводів. Капець. Получається, цей весь ліс — це територія водоочисної станції. От. І тут якась сложна система очистки води і подачі. Я так думаю, тут очень все хитро. Вони якось зробили так, що на поверхності майже нічого немає. Де вона взагалі очищається, непонятно. Потому що на спутнике видно такого цей домик, і майже нічого возле нього нема. Сьогодні опять балувався з нейросетями. От, <laughs> задав їм такі вопроси. Короче, питався вияснити, які у Франкфурті є китайські супермаркети, в яких із них продають велосипедні запчасті і де вообще можна купити дешево велосипедні запчасті. Ну, такі от інтересні. І виходить прикол, коли ти не знаєш точно, що ти шукаєш, то спочатку треба по-любому пользоваться нейросетями, там ChatGPT или щось подобне. А вже коли ти поняв то, що тобі треба, вже його треба шукати через поиск Google. Потому що ChatGPT на вот этой конечной стадии може видавати неточні результати, неправильні. Но і саме головне, у нього немає актуальних даних. Тобто ті дані, що він видає, вони можуть бути устаревшие, неточні і вже неправильні. Вот так вот. Поэтому уже потом надо все равно уточнять уже конкретно у поиска. Находить актуальные данные через Google. От Gemini на последней стадии работает хорошо, но він погано работает на начальной стадии. То есть, как языковая модель Gemini сильно шкутильгає по сравнению с ChatGPT. Таке ощущение, що от, как нейросеть він поганий дуже, зато він зв'язаний з поиском, і на конечній стадії вже з поиска знаходить те, що тобі треба, актуальну інформацію. І от вам пример, короче, насколько можно доверять тому, що видає ChatGPT. Вот интересно, я решил узнать одну и ту же информацию, но разными хитрыми путями. Сначала я спитав у нього, на каких языках разговаривают в Бельгии. І він мені сказав, що є фламандський язык, в скобочках голландский, и французский. То есть он сказал французский, на котором говорят на юге Бельгии. И большая часть бельгийцев говорят на французском. <laughs> Прикол, да? Вроде бы да, короче, и так все думают. А потом я делаю хитрый маневр. Я делаю новый чат и спрашиваю у него, что такое валлонский язык? И тут він мені видає совсем другую тему. Валлонский язык – один из двух официальных языков Бельгии, похожий на французский, но не являющийся его диалектом, а является отдельным языком.
От і як понимать это все. <laughs> Вот такий прикол. Вот. А через поиск ви можете знайти точну інформацію. Наприклад, в той же Вікіпедії чітко написано, що це валлонський язик, і це віддільний язик, і він не французький. Вот так от. Ось вам пример. Тільки що мені Осман нарисував маршрут, що треба було об'їхати перехрестя трошки там. Але оказалось, що там переходу ніякого немає. І так, і щоб проїхати так, як він мені нарисував, мені прийшлось нарушити правила. Проїхати перехрестя так, як не по правилам, в общем. Хитрим маневром. <laughs> Що прикол, я отут їхав, оглядувався по сторонам, зупинився, дивлюся, Осман, і питаюсь понять, куди ж він мені рисує. Він мені рисує, що треба переїхати якось туди. Я думаю, невже сюдою? А за мною їхав німець. Він побачив це все. І зупиняється, починає мені об'ясняти. А я не розумію, думав, що він щось питає. А він мені показує щось, типа, туди ні, типа, ну, nein, отуда, каже, отам буде schön. О. Так що ви поняли, да, прикол цей? Отак от. А куди мені, отуда далі чи лучше сюди? Бо тут дорожки немає. Значить, туди далі треба, бо це щось він показує не то. Прикиньте, тут дамба і по ній є велосипедна якась тропа. Але мені треба сюди вниз. От. Оце мій маршрут. Тільки треба було, мабуть, раніше, тут придеться по ступенькам злазити. Бачите, тут замок хороший, велик давно стоїть. Но його вже починають розбирати. А може, сам хазяїн забрав, щоб його не вгнали. <laughs> Ось тут поверху йде автобан і вдоль нього велодорожка. І дивіться, коротше, тут такі естакади над всіми розв'язками. Охренительно. Правда, а я не пам'ятаю, де це. По-моєму, в Барселоні или в Валенсії там були покруче, звісно, я бачив. Но я думаю, що я тут ще побачив покруче розв'язки велосипедні. До речі, да, це ж я їду по Євровело 4. Він тут проложений трек. Ну я поки ні одної метки не бачив, тобто він не маркірований тут. Це тут уже промислові всякі это, пригороди. Прикольно, і по этому мосту велосипедисты ездят. Я так понял, що тут на всіх мостах вообще есть велодорожки. А мені нарисувало через той, бо ближайший Макдональдс знаходиться якраз там. А велодорожка роздвоїлась, одна понизу, друга поверху. Мені поверху лучше. Так, отже, ми двигаємося до ближайшого Макдональдса. Франкфурт — велике сучасне місто. Старої архітектури поки я тут не бачу, ну може десь буде, отам он щось кусочок. Тут теж вокзал, але я вже знаю, скорее всего, да? Да. Bahnhof. Haupt. Головний. Hauptbahnhof. Головний вокзал, в общем. Правда, Hof це теж ж, значить, подвір'я или територія.
Макдональдс знаходиться прямо в вокзалі, а я отут слева від входу запаркував велик. І якраз те місце, де я його запаркував, там, де тусуються наріки. Ну, вони безобідні такі, ну сразу видно, я їх сразу опознав. Прикол, що зараз вийшло три поліцая, дивляться, а ті там щось хапають, наверное, короче. Ну, їм насрать абсолютно. <laughs> Всім насрать абсолютно на це. Конечно, облом. Я неудачний Макдональдс вибрав. Там народу немерено, всі розетки зайняті. <laughs> Вот така фігня. Кстати, треба подивитися Wi-Fi. Да. Може, хоч Wi-Fi работає. Але добре, що Макдональдсів тут багато. Через 1,5 кілометра буде ще один. Поэтому я не став викладувати відео, бо там скорость не очень велика, тільки зря буду розряджати. Не хочу тратити время зря. Поки нічого цікавого не бачив, кроме небоскребов. <laughs> Мені Google настроїв такий маршрут по вулиці, яка вся в пробках. А передо мною їде чувак з доставкою. Так він взагалі як попало. До речі, наших, ну, по виду так отличить важко від німців. По морді, по глазам. У них очі перелякані, вони все время наче щось украли. <laughs> Опаньки. Ха, улица пешеходная вся. Ця площа вся пешеходная. И где-то тут недалеко должен быть у нас Макдональдс. Тут Макдональдс якийсь в подвале вообще. <laughs> Короче, лучше выбирать Макдональдс подальше от центра, потому что капец, столько народу, все занято. Тут куча торговых центров разных. Чувак на пианине играет. І ось, парковка прям везде. А наш в следующем здании, то, что нам надо. Мы запаркувалися. Рядом колега ось. У нього велосипед модный, поэтому и замок мощный. <laughs> А вот наш магазин, то, что нам нужен. Правда, чат GPT говорить, що тут велосипедних запчастей немає. Но я ж йому не вірю. Тут кошмар, щоб в нього попасти, треба пройти по таким коридорам. Короче, тут кроме продуктів майже нічого і нема. Так що все. І при тому, що, по крайней мере, сказали, що це самий крупний, значит, у нас остается только Декатлон, без вариантов. Причем я выберу самый крупный, который на выезде. Я парився, тут рядом Декатлон, и в нем офигенный Wi-Fi. <laughs> Сейчас найдем велосипедные запчасти. Ще знайшов я тут велосипедний магазин. У них цепь вообще 17 евро. В Декатлоне за 12 есть. Но я пока не буду спешить. Может, десь найду дешевле. Там ще один Декатлон великий буде на виїзді. Потому що в цьому щось тільки одна цепь була вообще. Там он чувак сидить з якоюсь табличкою, і в нього інтерв'ю беруть з телевізора.
Короче, їдемо далі Макдональдси шукати. І ще парочка буде там на виїзді, а потім ще й за городом будуть по путі. Але мені все одно треба на той берег уже і лінять з города. Получається, я центр проїхав, нічого цікавого не побачив, треба, мабуть, спеціально шукати, але я не буду вже. Ще прикол, большинство німців, <laughs> наверное, знають наші матюки і шугаються, коли громко матюкаєшся. Тобто, якщо ти громко что-то говорить просто, ніяка реакція. А якщо тільки матюкнувся, сразу така реакція, починають так дуже обходити стороною, короче, шугатися. Люблю Німеччину. Захотів поссять, ось тобі туалет. <laughs> В Лідлу обычная сгущенка 1,5 евро, а оце 99 центов. Без сахара которая. Но воно намного выгоднее выходит в полтора раза. Потому что если перевести граммы проценты жирности, то це лучше. <laughs> Кстати, газ сьогодні по 1,5 євро акція. Побачимо, чи сработає. Дивіться, прикол. Котлетки такие. Готовые прям, только разогреть и все. И, ну, тут не чисто, конечно, свинина. Если посчитать по 13% белка, ну, так и есть, 80% мяса, может 70%. Але просто 5 евро за килограмм, даже меньше там. Ну, короче, 5, а 5, по-моему, да. Ну, в общем, сырки вот эти взял. Сахар 89 центов. І вот это вот, хто там писав, що це вершки, дивіться, вам же ж ясно написано Condensed Milk. І ви дивіться по составу, вот. 10% жира і 7,9 білков. Якщо б це були вершки, білков би було там менше 3%. Це концентроване молоко, а не вершки. Ну і газ 1,5 євро. Це балон в полтора раза більше, ніж обычный. То есть це все одно, що за 1 євро купити обычный балон цанговий. Вот така трясця. Тепер у мене є дешевий газ, можу палити скільки хочу. На велику поїхав, тільки що пару банок достав. О, тут всі, кому не лень, таким займаються. Тут ще попробую хвати. Так що мусорки копошаться. Забіг я ще й в Алду. І тут, короче, хотів просто взяти рибних консервів, бо мене не було, а мені зараз треба пообідати. <laughs> Побачив, що тут молоко таке ж саме концентроване, ще дешевле, вообще 79 центів. Ну, моє до мене закінчується, ціна хороша. В принципі, вона однакова. Оце і оце вирішив попробувати. Там воно з різними ягодами є. Я подивився, 10% жирності. Думаю, хороший перекус. Ну і сметана со скидкою. Я теж посчитав, що дуже хороша ціна. Подземный лісопедний проезд. Ух ты. <laughs> Ночью тут туалет. А, то выход на это, на трамвайну зупинку. Я, короче, заїхав во двори возле якихось офісів, там знайшов лавочку, перекусив. Короче, ось Макдональдс, который ближе к выезду к городу, хороший на трассе. Надо шукать такие, чтобы на трассе. Подальше от центра города, и в ньому все классно. Сів спокійно, зарядився. Інтернет тут класний. В общем, хорошо. Руляємо дальше. Я сейчас заїду ще в один декатлон і тоді вперед. Мене пригласили в гості ще одні нємци. Отак от. Знову їду в гості. Ох. Я вообще даже не представляю, що тут у Франкфурті є цікавого. Це я ось їду, короче, мені показало маршрут короткий до цього декатлона сюди. Я кроме небоскребів нічого не побачив. Я так поняв, що надо було спеціально шукати в інтернеті інформацію, яка тут є, типа архітектура, історична, что-нибудь. Потому що я тако бачу нові райони, все, новий город великий розстроєний. Вообще накрило таким состоянием, я наче колись в Києві, дивіться, чувак на чому їде. Так, короче, накрило таким состоянием, наче я в Києві, наче я оце я по Києву їжджу. Воно так напоминає чим-то Київ. Бо я в таких місцях в Києві бував теж вдоль железної дороги, всякими. Правда, там бувало такі місця, що приходилось через железну дорогу лазити, а потім ще через либідь перепригувати. І по трубам вилазити наверх з велосипедом на плечах. Отакі бувало. Щоб скоротити путь і не їхати в об'їзд несколько кілометрів. <laughs> Ух ти, набор стаканів. Отак береш собі додому і все, в тебе є стакани. Що тут цікавого у нас? Є щось мені? М? Гляньте, що я надибав. Тут велосипедний гіпермаркет. Ви бачили таке коли-небудь? Надо дивитися, де в них тут запчасті. Перший взгляд дивишся, кажуть, це наче капець, як все дорого. А тут бац, ось. Правда, це ось. А, це односкоростная, восьмискоростные вот они. Але це Shimano. Чого Shimano таке дешеве у них? А всяке гівно таке дороге. Як у них хитро все, бачите, ось. Є касета за 11 євро. Тільки не написано. Ну тут велика звізда, по-моєму, 34 тут. Ну, от SRAM PC 830, 10 євро. Ну, я от не знаю, яка лучше. Shimano вроде бы получше буде. Хоча мені все одно, яку брати. Це я удачно заїхав. Нахрена нужен той декатлон, коли тут таке робиться? SRAM за 10 євро.
І Shimano за 12, а там якийсь ноунейм за 12. Конечно, лучше. <laughs> Короче, коли я вже вийшов, появилось сообщение, що краще взяти Shimano. Но я решил взять все-таки SRAM. Думаю, нормально. В принципі, у мене така була. Я купляв беушну вместе з касетою, і було дуже класно. В общем, магазин супер, одобряю. Оце хто буде в Німеччині, як треба буде щось запчасть якусь, шукайте оцей магазин. Він називається отак от. Стадлер. Він, наверное, тільки в великих городах є, но він охрененний. Просто такий вибір сумасшедший всього. Отже, ми виїхали з Франкфурта. Майже. Зараз будемо до річки далі їхати. Я проїду ще одне місто, а вже за ним, мабуть, буде наша ночовка сьогодні. Гляньте, яка книжечка. Охренеть. Це атлас. Ви бачили таке? Фу, кошмар. Я таки не понял, це Німеччина, да? Кошмар, сколько это. Да, вот эта книжечка. Жив би я тут, я б цю книжечку забрав собі. Надо ще раз подивитися. А, да, ось, о, да. Це Німеччина. Ось велотропа, которая веде прямо до следующего города, а потом и дальше. <laughs> И опять получается маршрут уходить на той берег, там Євровело 4, так що я по ньому не їду вже. Я буду по цьому берегу їхати, а потім я ще уйду від річки в сторону. Ось яке кайфове місто отдыха. Травка така. Фу, інтересно, що це за водойом? А, невже це Майн такий? Щось тут вода якась стояча. Хоча хороша вода, покупатися можна. Може покупатися? Чи ні? Це не річка, це якесь озеро. Лучше в річці купатися. Місце отдыха. І тут така штука. Планетарка, бачите яка? Хочете собі таку планетарку? <laughs> А оце Майн.
Тут, конечно, до нього не спустишся. Ну, сьогодні не обов'язково, сьогодні я можу з бутилки помитися. Хоча завтра я вже не зможу в ньому помитися, може, сьогодні помитися. Чи я їхав, їхав, побачив класне місце і покупався. Тут виглядає так, наче хтось тут розрівнював, може, навіть і палатки ставив. Вот. В общем, я покупаний, чистенький і можу їхати далі. <laughs> Все. Гляньте, яке прикольне місце отдыха. Тут можна залізти, короче, і покупатися так, щоб ніхто не бачив. <laughs> Сейчас буде город Ханау. В ньому є источники води. А сразу за ним кілометрів через 10 дуже класний ліс. І мій маршрут якраз через нього йде. Я там ночую сьогодні. Прикольно, да? Які штуки. І туди велодорожка піднімається, там вон фонтан який офігенний. І там теж такі самі підйоми далі. Ой. Отже ж ми заїхали в це місто. Движемося в центр. Отже ж ми приїхали в центр міста Ханау. І тут недалечко, метрів через 400 буде наш источник. Там от. Чим источник я знайшов, тільки він оказався не такий. Мені не підходить, поїду до следующего, тут недалеко є. В общем, на велику передвигаться по Німеччині дуже комфортно. Так що все, это Німеччина у нас переходить на первую позицию по этому показателю. Ну, в общем, само собой, источник <laughs> оказался на кладбище, как обычно. Сегодня у нас опять мертвая вода. Тут самое главное, строгие знаки стоять, велосипедом ездить нельзя, а только что чуваки на самокатах проехали прямо через кладбище. И вон чувак поехал. Я же говорю, что немцы это. При том, что это самое знак есть. Знак, бачите? Так що німці теж не завжди дотримуються цих правил. Ми знову вийшли на велосипедну тропу. Я думаю, що через той ліс ми так і будемо їхати по этим велосипедним дорожкам. Развилка на три сторони. Якраз велике розстояние туди, куди я приїхав, а тут усе якось близько. Тобто великих дорожок немає. Нам отуда їхати, на Ерлензе. Ерлензе. О.
Ишь ты. Все, переїжджаємо автобан. Шукаємо густую хащі. Ліс тут гарний, але він не везде густий. В начале був густий, в самому начале. Но я надіюсь, далі знов буде гуща якась попадеться, а поки що рідкий. Я углубився в ліс і знайшов такі зарослі папоротника. Ідеально. За ними вже мою палатку не буде видно. Фух. Зараз подивлюсь, яке тут місце саме краще. Мені оце нравится. Можна тут на крайній случай. Ну, може, найду краще. В той стороні 900 метрів отсюда лісництво знаходиться. От, але місця тут хороші. Ось тут можна прямо. Тут самий високий папоротник. Коротше, трошки далі знайшов місце. Вон даже видно, як люди по дорозі ходять. Але мене тут не видно. Коли я отак от. Па-бам. Получається, я їх отудой через просвіт побачив, а отут вона дуже густо закрита. До дороги, ну, по карті метрів 80. Коротше, от такий прикол цього балона. Я зразу не додивився, я думав, що він цанговий, а він, оказується, різьбовий. Бачите? Обикновенна ця горілка накручується зверху. І все. <laughs> Но його треба підпирати, щоб він стояв. От, я його трошки закопав і підпер. Нормально. В принципі, так можна справлятися. <laughs> Отака от трясця виходить. Зато на різьбову горілку. Нормально.